Починаючи з дев'яносто, якщо не помиляюсь, четвертого чи дев'яносто п'ятого року, дев'яносто четвертого року чи дев'яносто п'ятого, я є, я був засновником компанії, яка називається Товариство з обмеженою відповідальністю, фірма, підкреслюю, три Т. У дві тисячі, по-моєму, другому чи третьому році, на початку двотисячних років, до нас звернулися такі самі програмісти, такі самі, значить, підприємці. Це було ка пе О Ті, от, комп'ютерна компанія так само, звернулися з пропозицією увійти в консорціум, який створювався з метою, з метою автоматизації різних процесів. Суть була дуже проста, що ми мали певні ліцензії на, якщо я не помиляюсь, на криптографічний захист інформації, на Т З І, К З І, це комплексну систему захисту інформації. Тобто ми мали певні, певні ліцензії як компанія, яка тоді працювала. І консорціуму це було цікаво, тому що вони, беручи якусь участь в якихось тендерах, вони могли використовувати ці всі ліцензії всіх компаній, яких вони об'єднували між собою.